Цю практику, яку я веду в цьому неймовірно приємному для мене блокноті, який мені подарував мій друг, я отримала в подарунок. І я не знала, що я отримую в подарунок, бо я побачила сторіс у Олени Бригась, що по типу напишіть десять бажань, скиньте фотку, що ви їх написали, типу от першу сторінку, да? І я вам відправлю там практику. І я прям, знаєте, я, я дуже собі довіряю. В мене прямо, знаєте, прокинулось все. Я зрозуміла, що мені туди, я відправила, в мене якраз був блокнот, мій друг приїхав, подарував мені блокнот. І я отримала практику від Олени на пропрацьовку всіх взагалі оцих родових програм, програм важкості у жінок. І це просто те, що я вважаю, якщо ви жінка, якій важко по життю, треба пройти.